Сьогодні, якщо я не помиляюсь, двадцять третє листопада. Я чому хочу про цю дату сказати? Тому що, як відомо, продовольча блокада розпочалася двадцятого вересня. І на той час жодний з керівників держави цю блокаду не підтримав. Не було державної позиції держави стосовно цього питання. Промовчали фактично і президент, і прем'єр. Президент пообіцяв, що буде проголосовано проти прийняття закону про вільну економічну зону. У підсумку, що ми бачили, що його бізнес-партнер у Верховній Раді, ми записували цей, це інтерв'ю, Ігор Кононенко сказав, що продовольча блокада віддаляє Крим від України. Це дослівно були слова бізнес-партнера президента Ігоря Кононенка і його правої руки. Тобто позиція дійсно цікава. І мені здається, що проблема саме, з якою ми зараз стикнулися, вона сталася через відсутність позиції державних органів. Тому що енергетичну блокаду, про неї попереджали активісти, які стояли на адміністративному кордоні із Кримом ще два місяці тому. Тому що вони сказали, що якщо не буде жодних дій з боку як української, так і окупаційної влади, бо був ряд вимог і з боку української влади відмінити закон про СЕС, і з боку окупаційної влади це про те, що я вже казала, і це найголовніше, про що треба розповідати, про порушення прав людини у Криму. І вони вимагали звільнити політув'язнених, це кримські татари, їх дуже багато. Вони вимагали, щоб припинили ті обшуки серед кримських татар. Нічого виконано не було. І дійсно попередження спрацювало, що у тому, коли, у тому сенсі, що коли держава не приймає важливих рішень, йдуть в хід такі дії, які не регулюються ними. Так? Тобто громадськість взяла справу у свої руку, руки.
Да, стратегии у государства нет. Нет.
Немає. Це